Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина садочок. Це ремонтантна суниця, полуниця, а ми називаємо клубніка. От. І е, якраз цей сорт нам дуже подобається. Ми його вирощуємо розсаду і потім повер... е, великі горшки у серпні місяці, і ці горшки відправляємо в теплицю на зиму. І в нас вже в середині квітня є свої ягоди, дуже смачні. Для того, щоб отримати ранній врожай, нам необхідно, зараз піднесу горшки. Я хочу вам показати, яким чином можна розмножувати ці рослини і отримувати якісний розсадний матеріал, якісні рослини. Ось подивіться, у нас є дві пари вус, і е, тут і ягоди будуть, тому я його зразу вже треба один, одну рослину залишати. У нас тут два вуса і ще й другу. А ці рослинки, ці ми вуса окремо. Бачите, є корінчики, ми в тіньочок і в горшочки теж закопаємо. О, так як ми зараз робимо, те саме зробимо, тільки це піде у нас в тіньочок. Що ми робимо? Можна було би, я раніше отак робила, поклала собі горшок, і воно тут росло, але не встигаєш поливати, є дні, коли не можна поливати, і виходить, що перегрівається і горшок, і корінці перегріваються. Полуниця не любить це, це діло. Весною, да, коли прогрі... щоб перегріли корені, а зараз ні. Тому ось що ми робимо зараз. До речі, тут він так і буде, цей корчик. Для нього ми зараз ось так. Ми для нього викопаємо тут же ямочку поруч. Що дуже мені подобається цей спосіб, що сто процентів получається в нас укорінення. І дуже гарна коренева система. Ми викопуємо ямку на висоті цього горшка. Це у нас трьохлітровий горшок. Ось таким чином зараз перевіримо. Треба, щоб він не перегрівався, щоб корінці не перегрівалися. І тому, о, оце гарно. Так, у нас дощ пройшов і волога земля, дуже добрий дощик такий вчора випав. І сьогодні прямо ідеально для того, щоб зробити оцю посадку. Зараз ми ще сюди вологої землі. І дивіться, що робимо. Кладемо сюди наш вусик, прикладаємо земелькою. Для того, щоб він не втік, ми таку скобу ставимо. І Отака в нас посадка. І, до речі, тут іще треба, бо можна було глибше зробити. І можна отак ще присипати, для того, щоб не перегрівалися корінці. Тому що трохи перегріву і все, рослинка у нас буде себе некомфортно почувати. Ще для того, щоб отримати дуже швидкий результат і вже влітку пересадити, ми ще можемо маленькі горшки. Тут у нас літровий горшочок, і я зараз покажу. Ми теж його можемо тут закопати. Дуже мені це подобається, цей спосіб. Береш цю ж землю, що у нас тут у садку, ось таким чином. Теж висота горшочка, тому що ми раніше дуже активно робили цю операцію, але не закопували горшки. І ми мали проблему. А проблема полягає в тому, що якраз можна навіть і без скоби, бачите, тільки щоб саме головне, щоб залишалося сердечко от зверху. Тут по бокам ми прижимаємо і теж присипаємо цей горшочок. Цей спосіб у маленькі горшки ми використовуємо для того, щоб розмножувати неремонтантні сорти. Просто вже показую, тут у мене два вуса, щоб ви бачили, що можна таким чином, навіть якщо менші горшочки, закопуйте, будь ласка, їх і присипайте земелькою. А тоді поливаєте в ті дні, коли можна поливати. До речі, не поливаю, тому що сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні е, якраз уже тілець, а завтра перейде тіле, е, місяць у знак стихії повітря. А якщо знак стихії повітря, це у нас будуть близнюки, то не можна поливати. Якщо поливаєш, корні гниють, жовтіють і все, рослина гине. Тому ми польємо аж потім через, після близнюків буде наступний гарний знак, тоді буде полив. Дуже просто поливати, волога не сильно швидко випарюється, воно горшок в землі і комфортно корінцям розвиватися, комфортно самої рослині. Ось така цікава тема. Ми відповіли на питання, яким чином ми розмножаємо полуницю, яку ми завжди показуємо вже в квітні місяці, коли збираємо врожай. Це, до речі, гарний спосіб і для розмноження полуниці, інших сортів, і дуже гарний результат. От з цих горшків у нас ще не було такого випадку, щоб вони не дали потім е, саме, сама рослина не росла і не дали врожай. Саме таким чином стопроцентне укорінення йде і стопроцентне потім і урожайність, і рослини добре себе почувають.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.